другого березня православний світ святкує День чудотворної ікони Божої Матері Державна. До неї може звернутись та попросити небесного заступництва кожен християнин. Цей чудовий лик допомагає в різних ситуаціях, лікує душевні та тілесні хвороби, допомагає знайти своє кохання, допомагає стати на істинний шлях, допомагає знайти вирішення матеріальних проблем, допомагає знайти радість серця та правду, рятує від епідемій, які забирають багато життів, захищає від ворогів та війни. Звертатися до Богоматері можна за допомогою молитви «Отче наш», Богородиці або своїми словами. Найголовніше, щоб вони йшли від душі та не таїли злого умислу.